Євромайдан триває. Підтримати мирне зібрання у центрі Кіровограда вийшли студенти педагогічного університету. Ходу розпочали від площі перед вишем. З собою несли великий державний прапор та співали гімн України. На площі Кірова вони приєдналися до інших євроактивістів. Далі Сергій Михайлін.
Зібралася молодь завдяки соціальним мережам.
Спочатку прийшли, нас було небагато, чоловік двадцять на восьму годину.
Пізніше обійшли корпуси університету, закликаючи усіх до них приєднатись. Відтак по обіді на площі зібралося більше сотні людей. Всім охочим малювали на обличчі національну символіку. Серед інших студентка Оля. Дівчина зізнається, заради Майдану прогулює пари.
Мені здається, що е, пари можна наздогнати, а от ситуація, яка зараз в країні, її вже потім не повернешся і не, не наздоженеш. Потрібно зараз щось робити в цю секунду, в цю хвилину.
Активісти ж продовжують збір підписів за резолюцію, яку ухвалили напередодні на Народному віче. Кажуть, протягом двох днів висловили свою позицію понад п'ять тисяч людей.
Підтримуємо масові виступи миролюбні, тому що також прагнемо, щоб наші, наші діти жили в Європі, щоб над нашими дітьми не знущалися.
В Кіровограді, звичайно, тут, ну, на щастя, чи я не знаю, тут все-таки не та атмосфера, що в Києві. Тут ми просто висловлюємо свою підтримку киянам. І ми сподіваємося, що в нас тут буде все мирно і спокійно. Ми, це в нас мирний протест.
Хоча подіями в Києві кіровоградці обурені.
Студенти, знаєте, після побиття дітей, людей, старих людей тридцятого вночі, реально студентів вже не налякаєш тим, що комусь дадуть догану, когось відрахують. Вони борються за ідею, за майбутнє, за своїх дітей.
Збиратися і відстоювати свою позицію студенти обіцяють відтепер щодня. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.